Леся Українка давня казка. Може б, хто послухав казки? Ось послухайте, панове, тільки вибачте, ласкаво, що не все в ній буде нове. Та чого там, люди добрі, за новинками впадати? Може, часом не завадить і давніше пригадати? Хто нам може розповісти щось таке цілком нове, є, Щоб ніхто з нас не відмовив, ет, вже мечували сеє. Тож, коли хто з вас цікавий, сядь і слухай давню казку, а мені, коли не лаврів, то хоч бубликів яску. Десь колись в якійсь країні, де захочете, там буде, Бо у казці, та ще й у віршах все, можливо, добрі люди. Десь колись в якійсь країні проживав поет нещасний, тільки мав таланту до віршів, не позичений, а власний. На обличчі у поета не цвіла урода гожа, хоч не був він теж поганий, от собі людина Божа. Той співець, та що робити, видно, правди не сховати, що не був співцем поет наш, бо зовсім не вмів співати. Та була у нього пісня і дзвінкою, і гучною, бо розходилась по світі стоголосою луною, і не був поет самотнім до його малої хати раз у раз ходила молодь пісні слова вислухати. Теї слово всім давало то розвагу, то пораду. Слухачі співцю затеє ділом скрізь давали раду. Що могли, то те й давали. Він зо всього був догодний. Досить з нього що не був він ні голодний, ні холодний. Як навесні, шум зелений, оживляв сумну діброву, то щодня поет приходив до діброви на розмову. Так одного разу ранком наш поет лежав у гаю. Чи він слухав шум діброви, чи пісні складав, не знаю. Тільки чує гомін, гуки, десь мисливські сурми грають. Чутно разом, як собачі, і людські крики десь лунають. Тупотять і коні, гомін ближче все лунає. За кущів юрба мисливська на долину вибігає. Як на теж ж лежав поет наш на самісінькій стежині, гей, кричить, він обережно віку збавити людині. Ще, на щастя, не за звіром гналася юрба, спинилась, а то б, може, на поета неконечно подивилась. Попереду їхав лицар, та лихий такий крий Боже. Бачте, крикнув що за птиця, чи не встав би ти, не Боже?» Не біда, поет відмовив Як ти сам з дороги звернеш, бо якрими повтікають, ти мені їх не завернеш. Се ще так же полювання, мовить лицар з гучним сміхом. Слухай ти, втікай лиш краще, бо пізнаєшся ти з лихом. Ей, я, лиха не боюся, з ним і днюю, і ночую. Ти втікай, бо я ямось, на таких, як ти полюю. В мене рими соколята, як злетять до мене з неба, то вони мені полюють вже мені кого там треба. Та який ти з біса мудрий, мовить лицар, ще ні разу я таких, як ти не бачив, я тепер не маю часу. А то ми б ще подивились, хто кого скоріш полює. Хлопці, геть його з дороги, хай тут дуже не мудрує. От спасибі за послугу, мовить наш поет. Несіте та візьміть листки з піснями, он в траві лежать, візьміте. Він, напевне, божевільний, крикнув лицар. Ну, рушаймо. Хай він знає нашу добрість, стороною обминаймо. А ти тут завжди, небоже, хай ну їхатиму з гаю я ще дам тобі гостинця, а тепер часу не маю. Не на тебе ж дать я буду, так поет відповідає хто ж кому подасть гостинця, ще того ніхто не знає. Лицар вже на те нічого не відмовив, геть подався. Знову юрба загукалась, і луною гай озвався. Ростеклись ловці по гаю, полювали цілу днину, та коли б вже полювали, хоч на сміх яку звірину. А як сонечко вже стало на вечірньому упрузі, стихли сурми, гомін, крики, тихо стало скрізь у лузі. Гурт мисливський, зголоднілий, весь підбився, утомився, дехто ще зостався в гаю, дехто ще й з дороги збився. Геть, отбившися від гурту, їде лицар в самотині. Зирк, поет лежить, як перше, на самісінькій стежині. Ах, гостинця, ти чекаєш, мовив лицар і лапнувся. По кишенях. Ой, небоже, вдома гроші я забувся. Усміхнувся поет на теї, Не турбуйся за мене, пане, маю я багатство стільки, що його і на тебе стане. Спалахнув від гніву лицар був він гордий та завзятий, але ж тільки на упертість та на гордощі багатий. Годі жартів!» – крикнув згорда, бо задам тобі я гарту, а поет йому та й сам я не люблю з панами жарту. Бачиш ти, оце діброва. Поле, небо, синє море, тому є багатство панство і розкішне, і просторе. При всьому цьому багатстві є щасливий, завжди вільний. Тут покликав лицар Боже, чоловік цей божевільний. Може будь, поет відмовив Певне, всі ми в Божій волі, та я справді маю щастя і з мене його доволі. Так, я вільний, маю бистрі вільні думи чарівниці, що для них нема на світі ні застави, ні границі. Все, чого душа запрагне, я створю в одну хвилину. В таємні світи надхмарні, я на крилах думки лину. Скрізь гуляю, скрізь буяю, мов той вітер дзвінкий в полі, сам я вільний і ніколи не зламав чужої волі. Засміявся на теї лицар давню байку правиш, друже, я ж тобі скажу, Натає, ти щасливий, та не дуже. Я б віддав отой химерний твій таємний світ надхмарний, за наземне справжнє гравство, за підхмарний замок гарний. Я б віддав твоє багатство і на певній країни за єдиний поцілунок від коханої дівчини. Щось поет хотів відмовить на недбалу горду мову, та вже сонечко, червоне заховалось за діброву. Надійшла сільська я молодь, що з роботи поверталась, і побачила поета, з ним приязно привіталась. Тут поет взяв мандоліну і, на відповідь гуртові, він заграв і до музики, промовляв пісні чудові. Всі навколо нерухомі, зачаровані стояли, а найбільше у дівчаток очі втіхою палали. Довгий лицар слухав пісню, далі мовив на відході. Що за дивна сила слова, ворожбитикий, та й годі. Якось вечором пізненько сам поет сидів у хатині. Так од ранку цілу днину він просидів в самотині. Тож сидів поет віконці, слухав співів, що лунали, скрізь по полю, і до нього у хатину долітали. Співи стихли, потім хутко налетіла літня нічка, дерева шуміли з вітром, гомоніла бистра річка, і поет у своїй хатині Прислухався до того шуму, погляд, в темряву втопивши, він таємно думав думу. Тільки чує, хтось під'їхав на коні до його хати і спинився. Потім зброя почала чиясь брещати. Що за диво, під віконце хтось помалу підступає, тут поет не втерпів, хто там, невідомого питає: Якщо злодій, то, запевне, помилив ти, любий, друже. Ні, це я, озвався голос, маю справу пильну, дуже. Хто ж це я? поет питає. Я Бертольдо, лицар згаю. Тут поет пізнав той голос А, мисливий, знаю, знаю. Вибачай, прошу до хати, хоч у мене трошки темно, бо коли я сам у хаті не палю вогню даремно. Та для гостя запалю вже і добу вогню скрасала. Перед ним лицарська постать владаря Бертольда стала. «Добрий вечір, добрий вечір, став тут лицар, і ні слова, щось ніяк не починалась та япильна пильна я розмова. Де ж твоя мій гостю справа? далі вже поет озвався. Лицар стиха одмовляє. Я, мій друже, закохався. Тут поет йому говорить Що ж на все тобі пораджу, а проте доказуй далі, може, чим тебе розважу. Закохався я і гину, каже лицар, вдень і вночі, бачу я перед собою ясні оченьки дівочі. Що ж, поет на те говорить то за ручку та й до шлюбу? Ох, зітхає лицар, візьме, хтось інший, дівчину, любу. Під балкон моєї дони кожен вечір я приходжу, і в журбі тяжкій, в зітханнях цілу нічку я провожу. На мою журбу зітхання я відповіді не маю. Чим я маю привернути серце милої не знаю, може б, краще їй припали до сподоби серенади? тут, поет на те запевне, треба пташечці принади. Голос маю, каже лицар. Та не тямлю віршування. Певна річ поет говорить то нелегке полювання, а то б досі вже на лаври, хто б схотів, той був багатий, ні химерний, неровистий кінь поезії крилатий. Правду кажеш, мовив лицар, але ж я тебе благаю, щоб поміг мені всій справі, пам'ятаю, як у гаю, ти своїм віршем чудовим чарував усю громаду, тільки ти тепера можеш дати мені одну пораду. За пораду все, що хочеш, дам тобі я в нагороду. Ну, на все поет відмовив, не надіявся я зроду. Можу, я знайти й безплати для приятеля пораду. Ось пожди лиш трохи, зараз будеш мати серенаду. Та мені для сього треба ймення й вроду пан не знати, їй наймення Ізідора, а вродлива не сказати. Більш поет вже не питався. Сів, задумався на хвилину, записав щось на папері, зняв з кілочка мандоліну, показав слова Бертольду, мандоліну дав у руки та написані й вірші і промови для науки. Ти, співаючи на струнах, маєш так перебирати утфалясоль соль, ресоль, далі можеш сам добрати. От, спасибі! крикнув лицар. Ще й поет не відозвався, а вже лицар був на дворі, на коня і геть погнався. І погнався лицар хутко через доли, через гори, і спинився під віконцем у своєї Ізидори. Хутко в неї під віконцем мандоліна залунала, і з потоку гуків чулих сирина доверинала. Гордо, пишно, променисто, золотії світять зорі, та не може дорівнятись ні одна з них Ізідорі. Найчастіші Найчистіші діаманти сяють ясні та прозорі, та не може дорівнятись ні один з них, Ізідорі. Дорогих перлин коштовних є багато в синім морі, та не може дорівнятись ні одна з них Ізідорі. Отже, ледве серенада залунала у просторі, вийшла з хати Ізідора, подивилася на зорі. А як стихли під балконом любі гуки мандоліни, до Бертольда полетіла квітка з рожі від дівчини. В ту ж хвилину Ізідора зникла хутко, наче мрія, та зосталася в Бертольда квітка з ружі і надія. Боже, Боже, що то може наробити Серенада? Зникли в серденьку в Бертольда темна туга і досада. Усміх Донни Ізідори був в деталі все ясніше, і щораз вона ставала до Бертольда прихильніше. Далі перстень Ізідори на руці у нього сяє, нареченою своєю він кохану називає. Як же бучно, як же втішно всім гулялось на весіллі, танцювали, попивали від неділі до неділі. Всіх приймали, всіх вітали, всім уміли догодити, тільки нашого поета пан забувся запросити. Звісно, клопоту багато завжди пану молодому. Хто ж би міг ще пам'ятати про якогось там сірому? Час летів, немов на крилах, і, мов сон, життя минало, та не счув з Бертоль, як лихо несподівано настало. Забажалось королеві звоювати чужеє царство. Розіслав він скрізь герольдів на війну скликати лицарство. І якраз серед бенкету в замку нашого Бертольда залунала гучна сурма королівського Герольда. Прощавай, дружину, люба, всі розкоші, всі вигоди, все те треба проміняти на далекі походи. Залишить Бертольдо до мусив молоду Ізідору. У неділю, вранці, рано, вже він вирушив дорогу. Подалося геть за море все одважне й лицарство. Там, за морем десь лежало бусурменське господарство. І пішло одважне військо через нетрі та пустині, не один вояк смутився по своїй рідній країні. Та коли вже надто тяжко, туга серце обгортала, то співці співали пісню, пісня тугу розважала. Не журись, коли недоля вкрай чужий тебе закине, рідний край у тебе в серці, поки спогад ще не гине. Не журись, немарно пройдуть, ці сльози тяжка мука, рідний край щиріш любити, навчає нас розлука. Так вони співали, йдучи через й пустині, додавав той співрозваги не одній смутній людині. Попереду всього війська три старші виступали Карлос, Гвідо і Бертольдо за одвагу їх обрали. Їдуть, їдуть, врешті бачать три дороги розійшлися, розлучились тут найстарші, кожен різно подалися. Карлос вибрав шлях направо, Гвідо вибрав шлях наліво, а Бертольд подався просто дай же боже нам щасливо. І Бертольдові спочатку справді щастя панувало, довелось завоювати городів чужих чимало, отже він настольне місто, поглядав одважним оком, але тут то саме щастя обернулось іншим боком. Чи то врешті у Бертольда притомилося лицарство, чи то владар бусурманський міцно так тримав за царство, тільки твердо так трималось місто горде й уперте, раз отбилось, потім вдруге, потім втретє ще й вчетверте. Тут з Бертольду з лихом край чужий, ворожі люди, голод, злидні, військо гине. Що то буде? Що то буде? Місяць другий вже ведеться тая прикрая облога. Серед війська почалися нарікання і тривога. Приступили до Бертольда вояки й гукають грізно. Гей, виводьте нас звідси геть веди, поки не пізно. Нащо ти сюди на згубу підманив нас за собою? Чи ти хочеш, щоб усі ми наложили головою? Осоружне нам се місто, хай їй цур такій облозі, Хай їй цур саміті славі, хай їй цур тій перемозі. Хтів Бертольд розумним словом люте військо вгамувати, та воно дедалі гірше почало репетувати. Далі кинулись до зброї, Бог, значим би то скінчилось, але тут хтось крикнув Стійте, раптом військо зупинилось. Вийшли тут наперед війська військові співці славутні, всі вони були при зброї, а в руках тримали лютні. З них один промовив Браття, часу маєте доволі, щоб Бертольда покарати, він ще й так у вашій волі. Ми б хотіли тут в цій справі стільки слів до вас сказати, то співцем співати личить, отже, ми почнемо співати. Тут один із них тихенько, струни срібні, торкає, усміхається лукаво, і такої починає. Був собі одважний лицар, нам його згадать до речі. Він робив походи довгі від порога та до печі. Він своїм язиком довгим руйнував ворожі міста. Чули ви його розповідь? Я один, а їх аж триста. Ну, сей одважний лицар якось вибрався до бою і вернув живий здоровий. Талісман він мав з собою. Я гадаю, талісман сей, кожен з вас тут знать готовий. Все буде речення мудре: Утікай, поки здоровий. Утікай, поки здоровий. Всі співці тут заспівали. Вояки стояли тихо, очі в землю попускали. Раптом зброя заблищала і гукнуло військо хором ми готові йти до бою, краще смерть, ніж вічний сором. І метнулися у напад так запекло, так завзято, що не встигла й ніч настати, як було вже місто взято. Місто взято, цар в полоні, бусурменський перемога. Отепер уже відкрита всім у рідний край дорога. Тут, на радощах, Бертоль до всіх співців казав зібрати, і коли вони зібрались, привселюдно став казати. Ви, співці славутні наші, ви, красовсього всього народу, ви нам честь відрятували, вам ми винні нагороду. Та співці відповідали ні, не нам ласкавий пане, той, хто цих пісень навчив нас, нагороду хай дістане. Де ж він, де? гукнув Бертольдо. Що ж він криється між вами? Він не тут, співці говорить, на війні не був він з нами. Він зостався, щоб піснями звеселять рідну країну. Там він має розважати не одну сумну родину. Знаю я сього поета і його величну душу, і тепер йому по царськи я подякувати мушу. Тільки б дав нам Бог щасливо повернутися додому, срібла золота насиплю я співцеві дорогому. Кажуть, весь поміст у пеклі з добрих замірів зложився для Пекольного помосту і Бертольдо потрудився. Вже давно Бертольд вернувся із далекої чужини, знов зажив життям веселим біля милої дружини, знов у нього в пишнім замку почалося вічне свято, О, тепер було у нього срібла золота багато. Окрім того, що набрав він на війні всього безліку, ще король йому подяку нагороду дав велику. Сила статків та маєтків вже Бертольдо грав заможний. Він живе в своєму гравстві, наче сам король вельможний. Та околиця, де жив він, вся була йому віддана, люд увесь в тім краю мусив узнавати його за пана. Тож спочатку було щастя, справді був Бертоль догідний, правий суд чинив у панстві до підданих був лагідний. Але то було недовго він дедалі в смак відходив, і потроху в себе в графстві інші звичаї заводив. Що ж, напитки та наїдки, та убрання прихороші, та забави та турніри, а на все що треба грошей. Та й по всіх далеких війнах граф привчився до грабунку, а тепер в своїй країні він шукав тім порятунку. Почалися нескінченні ми та панщина податки. Граф поставив на дорогах скрізь застави та рогатки. Трудно навіть розказати, що за лихо стало в краю. Люди мучилися, як в пеклі, пан втішався як у раю. Пан гуляв у себе в замку, у ярмі стогнали люди, і здавалось, що до віку все така неволя буде. Розливався людський стогін, всюди хвилею сумною, і в серденьку у поетам озивався він луною. Ось одного разу чує граф лихі тривожні вісті донесла йому сторожа, що не все спокійно в місті, що співці по місті ходять і піснями люд морочать, все про рівність і про волю у піснях своїх торочать. Вже й по тюрмах їх саджають, та ніщо не помагає, їх пісні ідуть по людях, всяк пісні ті переймає. Ну, гукнув Бертольд, то байка. Я візьму співців тих в руки раптом чує десь близенько залунали пісні гуки. В мужика землянка вогка, в пана хата на помості. Що ж, недарма люди кажуть, що в панів біліші кості. В мужички руки чорні, в пані рученька тендітна. Що ж, недарма люди кажуть, що в панів і кров блакитна. Мужики цікаві стали. Чи ті кості білі всюди, чи блакитна кров пролється, як пробити пану груди? Що це, що? кричить Бертольдо. Гей, ловіть співця, в'яжіте, у чюрму його, в кайдани, та скоріш, скоріш біжіте. Коли се замурів замку, обізвався голос долі. Гей, біжіте, панські слуги, та спіймайте вітра в полі. Не турбуйся ти даремно, все одно вельможний пане, вловиш нас сьогодні десять, завтра двадцять знов настане. Нас таке чимале військо, Маєм свого отамана, він у нас одважний лицар, врешті він знайомий пана. Мов крізь землю провалився той співець, утік од лиха, а Бертольд сидів і думав, далі так промовив стиха: Маєм свого отамана, ось де корінь цілій справі. Ну, та я тепер хутко положу кінець забаві. Тут він, двох що найвірніших, слуг до себе прикликає і до нашого поета у хатину посилає. Ви скажіть йому від мене, що я досі пам'ятаю, як пісні його втішали нас колись в чужому краю. Власне, я тепер бажаю дати йому за них заплату. Я поетові дарую в себе в замку гарну хату. Я його талант співацький так високо поважаю, що співцем своїм придворним я зробить його бажаю. Ви скажіть, що він у мене буде жити в шані в славі, тільки, звісно, хай забуде різні вигадки лукаві. Слуги зараз подалися до убогої оселі, принесли вони поету, ті запроси невеселі. Усміхаючись, він слухав те запрошення знад нея, а коли вони скінчили, так промовив їм на сеє. Ви скажіте свому пану, що заплати не бажаю, бо коли я що дарую, то назад не відбираю. Хай він сам те пригадає, що ж то я йому дав злото. Хоч тепер об нім жалкую, краще б кинув у болото. Ви скажіть, що я не хочу слави з рук його приймати, бо лихую тільки славу тії руки можуть дати. Золотих не хочу лаврів, з ними щастя, не здобуду. Як я ними увінчаюсь, то поетом вже не буду. Не поет, у кого думки не літають вільно в світі, а заплутались навіки в золотії тонкі сіті. Не поет, хто забуває про страшні народні рани, щоб собі на вільні руки золоті надіть кайдани. Тож підіте і скажіте, що поки я буду жити, не подумаю до віку зброї чесної зложити. З тим вернулись вірні слуги до Бертольда і сказали так і так поет відмовив ми дарем не намовляли. Аж скрипів Бертольд, почувши гордовиту відмову, до поета посилає посланців тих самих знову. Ви скажіть цьому зухвальцю, що тепер настав день суду, що терпів його я довго, але більш терпіть не буду, коли він складання віршів бунтівничих не покине, то в тюрму його закину, там він клятий і загине. Знову слуги подалися до убогої хатини, і, підходячи, почули тихий бренькіт мандоліни. У вікно зиркнули слуги, бачать зібрана громада. Всі стоять навколо ліжка, мов якась таємна рада. Утомивсь поет від праці, третій день лежить в недузі, слухачі навколо нього посхиляли чола в тузі. А поет усе то грає, то щось пише на папері і роздає писання людям тут вступили слуги в двері, всі метнули хутко з хати, і поет один зостався, подивився на слух спокійно, гордовито привітався. Всі Бертольдові погрози слухав мовчки, усміхався, а коли скінчили слуги, так до них він обізвався. Ви скажіть своєму пану, що готовий я в дорогу, тільки хай велить прислати слух ще двох вам на підмогу. На запроси неласкаві ласкаві, я не можу встати з постелі. Вам нести мене прийдеться аж до нової оселі. Та й в темниці буду вільний, маю думи чарівниці, що для них нема на світі ні застави, ні границі, і мого прудкого слова не затримає темниця, полетить воно по світі, наче та я вільна птиця. Словом зіллються в темниці гіркий жаль і тяжка мука, і тоді потрійна стане і страшна його потуга. І поет від свого люду не почує слів догани, в день сумний, коли на нього накладатимуть кайдани. Так до віку у темниці довелось поету жити. За тюремний спів він мусив головою наложити. Та зосталися на світі молоді його нащадки, що взяли собі у спадок всі його пісні, всі гадки. Здійнялось повстання в краю і Бертольда вбили люди, та й гадали, що в країні більш неволі вже не буде. Та зостався по бертольду молодий його нащадок, і пиху його й маєтки він забрав собі у спадок. Між нащадками знялася боротьба тяжка, завзята. Та вона ведеться й досі ця війна страшна, затята. І тепер нащадки графські тюрми міцні її будують, а поетові нащадки слово гостре й гартують. Проти діла соромного виступає слово праве, ох, страшне оте змагання, хоч воно і не криваве. А коли війна скінчиться того діла й того слова, то скінчиться давня казка, і настане правда нова. Слава Україні, героям слава! щиро дякую за перегляд! Читала, як завжди, панікава.